Лінія фронту дедалі ближче підходить до кордонів Дніпропетровської області. І зараз вже мешканці нашого регіону вимушені виїжджати зі своїх домівок. Раїса проживала в селі Новопавлівка, що на Дніпропетровщині. Через постійні обстріли у квітні 2025 року жінку евакуювали волонтери.
А вже ж оця ця війна, почалися прильоти, почалося все таке. Розбили вікна, кухню, вікна повилітали, гараж. Тоді вже прийшлось виїжджати. Вже страшно. Сиділи, поки ще терпімо було, сиділи ми вдома. А тоді вже ж виїжджати прийшлось.
Наразі жінка перебуває у шелтері, який знаходиться у Любимівській громаді. Свою роботу він розпочав нещодавно. А це Наталія. Разом із родиною та онуками вона виїхала до Дніпра з села Троїцьке, що на Донеччині. Але згодом через проблеми з житлом була вимушена переїхати до шелтеру.
Додому хочеться. Само собою. Ну, дому нема. Все розбито, у нас навіть і сел нема.
У новому місці жінка одразу облаштувалась. Разом з іншими мешканками Наталія відповідає за кухню та щоденне меню в прихистку.
А тоді я стала на кухню. І тепер уже 2 місяці варю. Кушать усім. 60 чоловік нас уже. Ну, успіваю, варю, да? Помощники в мене є, тут дівчатки теж. Теж такі самі, як і я, біженці.
У квітні 2025 року будівля була повністю відремонтована та обладнана для життя людей.
Точно по 64 чоловіка проживає. Повністю шелтер ще не заселений, ми тільки завозимо людей. Поважно, це вже Дніпропетровська область.
Завдяки підтримці гуманітарної місії «Проліска» кімнати були оснащені меблями та побутовою технікою, обладнані кухні, окремі душові, санвузли і пральня.
Це була занедбана будівля лабораторії. Нам її передали по меморандуму місцева влада. Ми звернулися до Проліски, ми співпрацюємо з Проліскою з 2022 року. І тут все Проліска, все, що ви тут бачите, ремонт, обладнання, меблі, все, що є в цій будівлі, це все фінансування Проліски.
Фронт підходить ближче і зараз евакуюють людей з Синельниківського району. Дніпропетровщина не стоїть осторонь, приймає і робить усе можливе, щоб підтримати кожного.